Друзі, всім привіт! Сьогодні я на посіві сої. І сьогодні останній день досіваємо сою. Це моя 26-та посівна в житті. І маю досвід 25 років посіву сої на півдні України з обмеженою кількістю опадів. Я сіяв і нут, я сіяв і горох, і озимий, і ярий, але ж соя є лідером з економіки і технологічності. Тому неспроста в Україні в цьому році такий соєвий бум, збільшення площадів посіву сої. Економіка і війна стимулює до збільшення об'ємів посіву сої. 14 червня я їду на Волинь, а саме на День поля регенеративного землеробства. Фермерське господарство Байер Плюс Віталія Рудченка. Мені дуже цікаво його досвід. Я хочу перейняти досвід у вирощуванні високих врожаїв сої. Я також запрошений в якості спікера і буду ділитися своїм досвідом у вирощуванні сої в посушливих умовах. Тому я думаю, що ми зможемо з присутніми поспілкуватися і поділитися своїм досвідом на предмет вирощування сої в різних умовах. Тому до зустрічі 14 червня.